Вітаємо! Це подкаст «Кар'єра в навушниках», 11-й випуск. Нагадую, це авторський подкаст щосереди про роботу та кар'єру від освітнього хабу Ferrexpo. Мене звати Юля Бішко. Тема 11-го випуску – як отримати омріяний офер. Говорити сьогодні на цю тему будемо з нашою гостею Іриною Субботіною, HRG в компанії Zest. Іра, вітаю!
Вітаю.
Дякую, що прийшли.
Дякую, що запросили.
Так, дуже рада. Отже, хочу почати з свого першого запитання. Що має в першу чергу зробити кандидат, щоб отримати офер в бажаній компанії?
Давайте почнемо з того, що можемо уявити собі, що ми тільки-тільки закінчили курси або профільну якусь освіту, ми в пошуках своєї компанії мрії. І давайте для початку почнемо з того, що ви розглядаєте пошук роботи як роботу, як повноцінний проект. Тобто я пропоную розбивати завжди для себе на етапи цей пошук. Почну з першого етапу, це з резюме, яке відповідає вимогам сучасних вакансій. Що воно має взагалі в себе вміщати і як звернути на себе увагу. Як рекрутер, як сорсер, як HR, можу вам сказати про те, що рекрутери виділяють на перегляд одного резюме не більше 8 секунд. Тобто за цих 8 секунд, якщо воно не зачепило, в принципі, воно йде там десь в якийсь довгий ящичок, і вже коли у нас там прям не вистачає кандидатів, ми будемо повертатися і, можливо, там десь вишукувати потрібні для нас навички, скіли у кандидатів. Але за цих 8 секунд, якщо я переглядаю очима, пробігаюсь по резюме, воно має мене зачепити. Що потрібно вказати в резюме? В першу чергу, хлопці, дівчата, це професійний заголовок. Чітко вказуйте завжди свою позицію, на яку ви претендуєте, або якусь професійну ціль. Якщо ви будете вказувати, що в мене просто були такі кейси, коли відкриваєш роботний job site, і на ньому написано HR, там, менеджер по роботі з клієнтами, там, бухгалтер, психолог, QA, junior і тому все подібне. То я не можу конкретно зрозуміти, на яку позицію взагалі людина претендує. Далі, резюме має включати список ключових навичок, скілів, тобто відображайте навички, які вказані у вимогах на вакансію. Чому так? Тому що коли ми шукаємо кандидатів, ми вказуємо ключові слова навичок або якихось хард-скілів, які нас цікавлять, і по цим ключовим словам ми знаходимо резюме.
Досвід роботи. Якщо його у вас немає, опишіть досвід на навчанні, підкріпіть якісь pet-проекти, які ви робили, можливо, під час навчання. Тобто, якщо навіть ви зіштовхували з будь-якою практикою, ви можете це вказати в резюме як свій релевантний досвід. Акцентуйте увагу на досягненнях і на результаті, який ви отримали. Щодо освіти, в принципі, в ІТ дуже великі компанії тільки вимагають профільну технічну освіту, в компаніях поменше або маленьких це не принципово, але буде плюсом. Якщо ви як розробник чи якийсь технічний спеціаліст, для вас це буде великим плюсом. Якщо ви маєте сертифікати або курси, якщо ви, наприклад, дизайнер, ви маєте портфоліо, також додавайте лінки до свого резюме. Ну і, звісно, адаптуйте своє резюме до вакансії, адаптуйте до вимог конкретної позиції і, так як я вже казала, звертайте увагу на ключові слова та фрази. Значить, воно повинно по структурі бути легко читабельним. Резюме зазвичай складається з блоків. Ми тільки що більш так глибоко проговорили, але це контактна інформація, це коротка інформація про себе, такий self-presenting, це досвід, якщо ви його маєте, освіта, тобто якісь курси, якесь підвищення кваліфікації, можливо, сертифікати, нагороди, тобто ви це все можете туди додавати. Резюме повинно бути коротким та лаконічним. Зазвичай воно вміщується на одну-дві сторінки, тому що якщо ми говоримо про резюме, наприклад, там на 4, на 5 сторінок, то це вже CV, це більш розширений варіант, де ви описуєте прям свій досвід на всіх-всіх-всіх позиціях, на яких ви працювали. Але якщо ви конкретно маєте вже вакансію, на яку ви хочете претендувати, то краще не вказуйте нерелевантний досвід в своєму резюме. Тобто, якщо ви хочете, там, наприклад, піти в junior, там, не знаю, фронтенд-розробник, то не вказуйте, що ви були барістою там, чи оператором в кол-центрі, тому що це ніяк не перетинається з тою позицією, на яку ви претендуєте. По етапам, що б хотіла сказати, важливо мати такий self-assessment, ну, давайте простими словами, такий аналіз своїх навичок та умінь. Тобто ви маєте оцінити власні сильні, слабкі сторони, визначити якісь свої професійні цілі, інтереси, виявити якісь основні уміння, які можуть бути корисними для вас в кар'єрі вашій.
Також одним із етапів підготовки для отримання цього омріяного оферу є написання супровідного листа і додавання його до кожного відгуку на вакансію. Тому що коли є супровідний лист, в першу чергу ми, як рекрутери, звертаємо на це увагу, тому що людина потратила час, вона підготувалась, вона написала, і нам, в принципі, це імпонує, і це означає, що дійсно кандидат зацікавлений. Тому додавайте супровідний лист. Там ви можете написати пояснення коротенько, чому ви підходите для конкретної позиції та для конкретної компанії. Там ви можете включити якісь ключові свої досягнення, навички, які ви хочете підкреслити. Там ви можете виразити зацікавленість в співпраці та ну, і, в принципі, можете запитати про якісь наступні кроки. Наступний етап пошуку омріяного оферу – це пошук самих вакансій. Використовуйте платформи, джоб-сайти або напряму сайти компаній. Доволі таки часто буває, що на сайті компанії там є розділ «Кар'єра», і там можна заповнити форму, яка безпосередньо передасться до рекрутера або до HR компанії. Також ви можете підписатися на розсилки вакансій від різних джерел. Зараз такі є розсилки в Телеграмі, в чатах, такі розсилки є на Джині, якщо ви до IT галузі дотичні. В принципі, можна підписатися навіть на розсилку вакансій, подивитися в LinkedIn, які є вакансії пропонуються. Наступним етапом, який би я підкреслила, це підготовка до співбесіди, і це є важливим етапом. І моя вам порада така маленька, але дуже-дуже-дуже корисна. Вивчайте інформацію про компанію та позицію. Тому що коли ми починаємо своє HR-інтерв'ю, такий прескринінг, ми задаємо питання, чи дивилися ви, бачили, чи знаєте щось про компанію. Зазвичай кандидати говорять, що ні, ой, не було часу, ой, там не встиг. І, в принципі, це не те, що ображає, але
Демонструє трохи зневагу таку.
зневагу, так. Тому що я, коли пишу вакансії, я туди додаю і сайт компанії, і пишу, хто ми за компанія, чим ми займаємося, які в нас стеки і тому все подібне, скільки ми років на ринку, який у нас штат.
Так.
Далі.
Отже, як себе має проявити кандидат на співбесіді?
Я ж доходжу до цього. Ще останнє щодо підготовки, хотілося б додати, що потрібно робити таку практику відповідей на типові питання, які задаються на співбесіді, тобто, щоб ви не виглядали розгубленими, а мали якусь відповідь на питання там. Я не кажу зараз про те, що там, ким ви бачите себе через 5 років, але банальні якісь запитання, які завжди ставляться, наприклад, з чим би ви хотіли працювати, з чим би не хотіли працювати. Також можете на етапі підготовки до співбесіди підготувати питання до роботодавця потенційного щодо позиції, щодо компанії. Ну і переходимо до найважливішого етапу – це співбесіда. На співбесіді важливо виявити таку свою професійну компетентність, хоч ви і новачок, але це нічого не міняє, тому що зараз поріг входу дуже-дуже високий. По статистиці на 189 вакансій, ну, я сьогодні на Джині дивилася по QA-інженеру, по тестувальнику, 189 вакансій, 14 тисяч кандидатів. Тобто поріг входу дуже високий, конкуренція дуже велика. Маєте запастися на співбесіду позитивним настроєм, готовністю співпрацювати, відповідати на питання. Знову ж таки, добре ознайомитись з компанією, з позицією, на яку ви йдете на співбесіду. Знову ж таки, підготувати відповіді на такі типові питання про ваш досвід, про навички, про мотивацію. Також можна підкреслити ваші якісь ключові досягнення та досвід, які відповідають вимогам цієї вакансії. Також ви можете використовувати конкретні приклади з вашої попередньої роботи, якщо вона була, або, наприклад, на курсах, як ви вирішили ту чи іншу ситуацію, ту чи іншу проблему для підтвердження вашої ефективності. Також завжди говоріть про те, що ви готові до змін, що ви адаптивні, що ви такі flexible. Демонструйте свою готовність вчитися та розвиватися. Навіть якщо ви щось не знаєте, не соромтесь про це сказати. То я це там не знаю, але для мене не є проблемою це вивчити. І останнє, що по співбесіді, передостаннє, це не бійтесь задавати питання і краще підготуйте список заздалегідь, ми про це вже говорили. Тобто навіть якщо ви без досвіду і це перша ваша робота, не забувайте, що не тільки компанія обирає вас, але і ви компанію. Тобто ви маєте мечитися по якимось цінностям, цілям, там, не буду говорити, наприклад, там, якщо компанія співпрацює там з країною-агресора, то, звісно, я не буду розглядати такі вакансії. Також на співбесіді варто задавати питання про наступні кроки у процесі відбору, про терміни очікування фідбеку, чи надають фідбек. Чим більше питань ви задасте, тим краще і простіше буде вам в комунікації подальшій з наймаючою стороною.
Наступний етап у нас розгляд пропозицій. Звісно, я не кажу, що у вас там зразу після курсів, це тільки інфоцигані говорять про те, що ви там закінчили курси і одразу всі компанії хочуть брати вас на роботу. Ні, ну, це реальне життя і, на жаль, на пошуки роботи може піти і місяць, і два, і півроку. Але той, хто шукає, той завжди отримує. Тому, якщо вам надають декілька пропозицій HR офером своїм, тобто ви маєте для себе розібрати, де краще якісь там зарплатні умови, чи там якийсь соцпакет, чи там якісь є бенефіти, плюшки, якісь корпоративні переваги, інші фактори. Наприклад, там компанія соціальну позицію має, що вони там за екологію і вони ходять на суботники там і прибирають територію, наприклад. Ну, я чисто так, що перше в голову збрело. Тому ви маєте обрати компанію для себе, ну, для душі. Так, прийняття оферу – це наша остання з вами така стадія. Офер взагалі – це пропозиція, це угода про працевлаштування. Тобто ви маєте ознайомитися з ним, чітко прочитати, чи все вас влаштовує, чи нема там ніяких підводних каменів, передати якусь необхідну документацію для проходження процесу інтеграції в компанію. Тобто ви маєте, якщо це ІТ, там часто буває таке, що треба буде підписати NDA, це умова про нерозголошення, про конфіденційність. Це нормальна практика також, але, знову ж таки, наголошую, будьте уважні і читайте дуже уважно, тому що бувають різні моменти, на які можна, на жаль, натрапити і потрапити в неприємну ситуацію. В принципі, кожен з цих кроків дуже важливий для успішного такого отримання цього омріяного оферу і розвитку себе як спеціаліста, не знаю, якісь кар'єрні переходи, можливо, свічерство. Тому варто додержуватись саме тих правил, я би сказала. Так.
Дякую. Що ми такого ще можемо корисного зробити після написання резюме, після проходження співбесіди, супровідного листа? Що ще, можливо, паралельно ми можемо такого зробити, щоб нам допомогло?
Дивіться, треба вдало комунікувати з потенційними роботодавцями. Це має бути ваша, наприклад, там якась робоча електронна пошта, не особиста. Можливо, там ви собі під робочі чи під там курси робили якусь окрему електронну пошту, де листи не будуть серед спаму тірятися, як це буде, боже, губитись, вибачте. Далі, чіткість, я би порадила мати таку чітку і конкретну позицію щодо повідомлень. Ваші повідомлення мають бути завжди конкретними, без води, ну, все лаконічно, чітко, коротко. Ну, звісно, вічливість, пунктуальність, виявляйте повагу до часу наймаючої сторони, роботодавцем. І, в принципі, приходьте на співбесіду вчасно, якийсь мінімальний там запас візьміть для себе, можливо, якісь будуть технічні питання, щоб, або якщо у вас там не виходить, попередьте, будь ласка, не зникайте. Попередьте, що ви там затримаєтесь на 5-10 хвилин, ми всі живі люди, ми все це розуміємо. Але це приємно, коли тебе поважають і твій час поважають. Також я хотіла б ще дати пораду щодо онлайн-присутності вас як потенційних кандидатів. Використовуйте професійну соціальну мережу, це, наприклад, LinkedIn. Реєструйтесь там, пишіть пости, лайкайте, давайте коментарі, робіть репости, будьте присутніми. Додавайте в друзі в контакти рекрутерів, HR-ів, можна і власників, і C-level додавати. Пишіть мінімальні якісь стукалки, що будете раді знайомству, що розширюєте своє коло знайомств в професійній мережі. Оновлюйте профіль регулярно, впевніться, що в профілі в LinkedIn і в резюме у вас одна і та сама інформація, бо ми на це звертаємо увагу. Тобто, що відображається ваш поточний статус, поточний досвід. Якщо у вас там, наприклад, рамочка Open to Work, а ви вже працюєте, то зніміть її, зелену рамочку, тому що ну, я не розумію взагалі цієї логіки. Ти вже працюєш, але ти не знімаєш цю рамочку і потім роздратовано мені пишеш, що я вже там не шукаю роботу. Ну, як я можу про це дізнатися, якщо в тебе висить рамочка Open to Work? Ну, тобто, такі мінімальні моменти. Ну і network, це дуже-дуже важливо. Відвідуйте вебінари, якісь, можливо, конференції, якісь мережеві заходи для знайомства, в принципі, із іншими людьми з вашої галузі, з вашого напрямку і, звісно, з потенційними роботодавцями, з рекрутерами. Ми теж ходимо на вебінари, ми ходимо на конференції, там якось долучаємось до ось таких кар'єрних подкастів.
Це все робиться для того, щоб розширювати свій network, тому що, в принципі, у мене 70% моїх вакансій закриваються через network. Тобто я собі в LinkedIn пишу про те, що в мене з'явилася відкрита вакансія, і, в принципі, мої ж знайомі там колеги або кандидати, з якими я колись мала комунікацію на LinkedIn, вони відгукуються, що в мене там є знайомий, він зараз в пошуках, дам контакт, і тому все подібне. Тобто будьте активними в своїй професійній мережі. Звісно, можна додавати напряму, я ж вже про це говорила, напряму рекрутерів компаній, HR-ів компаній, і, в принципі, відгукуватись на вакансії на LinkedIn теж можна. Якось так. Чи маєте ще питання?
Так, до речі, Іра залишила для нас свій LinkedIn, можете її додати і таким чином вже прямо зараз розширювати ваші контакти.
Да, бо я секунду, я вас переб'ю, я секундочку вам розкажу, як працює алгоритм LinkedIn. Коли ви мене додаєте в мережу, мої контакти першого кола йдуть до вас в контакти другого, третього кола. Тобто, коли я лайкаю, наприклад, ваш пост, то ваш пост бачить контакти мого першого кола, і це таким чином, ну, це як пірамідка, вона так в геометричній прогресії розростається. Тому чим більше у вас людей в контактах, чим більше ви активні, тим більше є у вас шансів, що вас помітять і запропонують роботу. В принципі, LinkedIn для цього і створений, бо це професійна соціальна мережа.
Так, дякую. До речі, Ірина пообіцяла для усіх, хто прослухає цю нашу тему, пообіцяла гайд. От, так що після того, як подивитесь, можете написати мені, і я вам вишлю цей гайд.
Так.
Так.
Гайд буде про те, як виділитися з натовпу, як створити те саме резюме, яке приверне увагу безпосередньо моїх колег з практичного досвіду.
Так, дуже дякую, Іра, дуже лаконічно та корисно. Сподіваюсь, усім, хто прослухав цей ефір, це теж було корисно. Нагадую, це був подкаст «Кар'єра в навушниках» від освітнього хабу Ferrexpo. Усім дякую за увагу.
Дякую.